У Компаніївці директорка, яку підозрюють у корупції, хоче поновитись на роботі. Звільнили її через численні порушення, значна частина яких пов'язана із перевищенням службових повноважень та непрозорістю фінансових рухів. Тепер у школі бояться повернення екс-керівниці.
У цій школі навчається понад пів тисячі дітей. Протягом останніх п'ятнадцяти років директором закладу була Людмила Нарівна. Цієї весни районне управління освіти її звільнило, а за фактом ведення фінансової діяльності поза казначейським рахунком розпочато кримінальне провадження.
Провадження відкрито по факту. Під час проведення перевірки є в матеріалах справи і довідка, є інші матеріали, які підтверджують, що кримінальне провадження є. На сьогоднішній день воно не закрите.
Працівники школи показують місцеву пресу за дві тисячі одинадцятий рік. В опублікованому матеріалі піднімається проблема добровільних непрозорих фінансових внесків батьків, які контролює директор школи. Пані Антоніна в школі працює з вісімдесят п'ятого року. Каже, конфлікти через гроші у школі почались одразу з призначенням керівника.
До Людмили Михайлівни в школі працювало сім директорів. Я з ними працювала. Це були дуже добрі люди, з якими дуже добре працювалось. Прийшла Людмила Михайлівна. Почалися, можна сказати, навіть з перших місяців конфлікти.
Вчителі розповідають, у закладі існувало неписане правило. Кожен учень на шкільні потреби щомісяця має приносити п'ятнадцять гривень. Зібрані кошти класні керівники безпосередньо здавали у кабінет директора.
Якщо першим часом не збирали із дітей-сиріт, з малозабезпечених і багатодітних сімей, збирали, але меншу суму, то вже останні роки навіть із дітей-сиріт, які проживали без батьків, збирали повну суму.
Коли підняли питання фінансового контролю, батьківський комітет документованої звітності не побачив. Не почули й відповіді щодо реалізації випічки, яку школярі купували на перервах.
Випічка і реалізація проводилась не від е, кооперативів ніяких, не від магазинів, а працівниками самої школи ж. Е, І звідкиля беруться кошти на закупівлю, на закупівлю е, матеріалів для випічки булочок, е, нам так і не змогли розповісти. Складається таке враження, що дані кошти поступали від коштів, які ми здавали дітям за харчування.
Чотири місяці тому після звільнення колишній директор подала в суд на поновлення себе на посаді. Мовляв, управління освіти позбавило її робочого місця незаконно. Поспілкуватись із екс-директором нам не вдалось. На засідання суду вона не з'явилась. Її інтереси представляє адвокат Володимир Ярошенко. На їх думку, Людмила Нарівна – жертва змови і наклепу.
Нарівна вже чотири місяці не працює, сидить без куска хліба, не має можливості працювати і кормити себе і свою сім'ю. Тому ми вважаємо, що це затягування процесу.
Ця справа мала б розглядатись не довше місяця, але через відвід першого судді і смерть керівника управління освіти крапку у конфлікті Феміда не може поставити й досі. Працівники школи кажуть, бояться повернення колишнього керівника. Вважають, почнеться моральний тиск і звільнення.
Я не мала при- е, права вийти із е, приміщення, я не мала права без її дозволу за- залишити е, заклад. Там не стій, туди не йди, Там не ходи, чого ти стоїш. Е, Навіть в- траплялися, траплялись такі випадки, що, вибачте, біля туалету вона, чого ти тут стоїш, чого ти не на робочому місці.
Наступне засідання заплановане на одинадцяте липня. Сергій Михайлін, День за днем.